Мої вітання, з вами Крава, і в сьогоднішньому відео ви побачите пакетики різні, які я відкривав в цей проміжок. Так, там невелика кількість, але там були ікони, герої, різні кольорові карточки. Так, маю ще зауважити, що там трошки будуть проблеми зі звуком, тому там не ображайтесь на мене. Вліпіть вподобайку, напишіть якийсь приємний коментар, підпишіться на цей YouTube канал, не забувайте, що ваша активність породжує на донати. Одна вподобайка, 1 гривня, одна підписка, 1 гривня, один комент, відповідно, 1 гривня. Також можете підписатися на мої соціальні мережі, тут внизу посилання на Twitch, Instagram та Telegram. А ми розпочинаємо. Let's go! Так, відкриваємо інформ, дивимося, що тут нам може випасти. Беремо Стерлінга, най буде якраз на СБЧ для Мбаппе. Так, відкриваємо пак, пік з інформом. Гаті і Дімарко. Беремо Дімарко. Та хоча яка різниця, ні за то, ні за то не буду грати. Відкриваємо пак за 50 тисяч, може буде спешалка. Франція, СТ. О, Антуан Грізман. Непоганий фодер. 88-й. Зараз полетить в збірку. Здорово, здорово. А що там під ним? Так, відкриваємо пік. Можна тут пощастить, бо я не відкривав, жоден відкривав, мені там не пощастило. Коротше, відкриваємо, дивимось. Побачимо, що зараз нам випаде. Тут можна пощастити дійсно. Угу. Лаутаро Мартінес, вау, супер клас. Відкриваємо цей пак. Може, спешалка. Франція, голкіпер. Маньян інформ, клас. А, ні, почекайте. А, Соланки. Ну, непогано. Непогано, до речі, walkout з такого паку. Прям, якщо там ще якась буде карточка така цікава. Пф, це взагалі дуже солідний пак. <laughs> Ну, nice, nice. Так, зібрав я перший пік. Базова ікона або Центуріона 87+, може пощастить, не знаю. Звук поганий, я швидко буду відкривати, щоб ви просто побачили контент. Я звук якраз ви потім побачите різницю, зроблю. Ось. Давайте глянемо, чуть так покрутимо і відкриваємо, дивимось, може нам тут пощастить. Та беру, блін, навіть не знаю кого. Ну, за такого балака я не буду грати. Я впевнений, що балак, напевно, дорожчий. Не знаю, що так довго думав, беру Несту. Ой, чекайте, чекайте. Несту, все.
Є у мене отакі пакетики, ви бачили тільки що ікони, легенди, різнокольорові карточки. Давайте відкривати спочатку пак за 35 тисяч, це мегапак. Тут що в нас? Польща, центральний захисник. Нічого хорошого. Відкриваємо пак за 100 тисяч, може тут пощастить нам. Так, дивимось. Франція, ЛБ. О, це хто в нас? О, Карчао. Непогано, walkout є, на тому дякуємо. Так, відкриваємо спочатку, напевно, цей 87x3, дивимось, може нам тут пощастить. Відкриваємо. Іспанія, ЦДМ. Манчестер Сіті, це добре. Ікона, яка ікона? Будь ласка, дайте щось хороше, будь ласочка. Прошу вас, ну мені давно так не падало тут. Боже, це Деніс Бергкамп. Oh my God! Ну для чого ти мені треба, Деніс? Ну ні. Ну ні. Блін, ну як так? Скільки він коштує? Ну таке, ну йолки-палки. Ні, тут сипануло нормально, але, блін, Деніс Бергкамп. Деніс Бергкамп. До речі, багато різних пакетиків я показую у своєму телеграм-каналі. Ось тут посилання, переходьте, підписуйтесь. А тепер відкриємо оцей пакетик. І сподіваємося, що тут буде щось цікаве, прекрасне і неймовірне. Відкриваємо, дивимось. Так, це не ікона. Норвегія. Сам Мартін Едегор в такому пакетику. І хто ще? І Антуан Грізман. Божечки! Ой, ну це сумно. Це дуже сумно. Давайте глянемо, що там ще є. Ну, це фаталіті якесь. Два дубліката. Боже, без спешалок! Це, ну, це просто штанга. Блін, я в шоці. І так, зібрав я пік героя, може мені тут пощастить, не знаю. До речі, в своєму телеграм-каналі я відкривав на братовому аккаунті, ви можете подивитися там на дроп. Ось, і там багато чого цікавого. Ще раз буду на це наголошувати. Так, давайте відкривати цей другий пік. Може тут пощастить, не знаю, давайте подивитись. Будемо. Ну, беремо Руй Кошту, ну, це прям дуже сумно. І відкриваємо другий пік. Я навіть ні на що не розраховую, я знаю, що це скам.
А у мене Джулі є краща версія, візьму Кохлера. Ну, це сумно, тупо. Доскамили мене, тупо, на інформи, на рейтинг. Ну і наостанок відкриваємо такий пакетик. 25 рарних бронзових гравців, 35 рарних срібних гравців і 40 рарних гравців золота. А я не знаю, ні на що не розраховую, дивлюсь, може щось випаде цікаве. Дивимось. Італія. Ого, РБ, ого. Ого. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я навіть не знаю, як реагувати на такі пакетики. Чесно, не знаю. Це прям ну, це сум. Це дуже сум. Но ні одної special карточки. Я не знаю, це прям. Я не знаю, як реагувати адекватно на цей пак, щоб не послати цю контору нахер. Але це прям дуже сильний сумний пак. Тож, шановні, отаке було відео. В неділю вас очікує драфт. Напишіть ваші догадки, які там буде драфт. Може, ви здогадаєтесь, не знаю. А так, попрошу вас вліпити вподобайку, написати приємний коментар, підписатися на цей YouTube канал і підписатися на ось десь тут внизу, так. На мої соціальні мережі Instagram, Telegram і Twitch канал. На Twitch я через тиждень буду, ну десь на наступному тижні навіть. Там може вівторок, середа, четвер, п'ятниця, десь там будемо. Вся інформація в моїх соціальних мережах. Переходьте, підписуйтесь і проявіть свою активність, бо кожен ваш лайк, кожна ваша підписка на будь-яку із соцмереж і будь-який ваш коментар приносить кошти на ЗСУ. Тож, до нових зустрічей! Уху! Bye-bye!